Слава Україні! Це Ленорман, французькі карти, які говорять правду. Що ми мусимо знати про війну сьогодні? Коли будуть закінчені усі воєнні дії на території України? Коли будуть закінчені усі воєнні дії на території України? От на цьому будуть закінчені усі воєнні дії. Тут я бачу, коли грошей буде багато і коли гора буде зброї у нас. І ворог буде боятися. На цьому будуть закінчені усі воєнні дії, і це карта брехні і обману від ворога. Брехні і обману. Вони будуть робити нові закони якісь, ну, які, може, будуть закони, як він сказав і зробив. Ну, це, як там мафія сказала і зробила, так? Оце коли буде, знаєте, ми будемо бачити, що брехні в них стільки вже, що вже через край. Отут брехня через край. І на цьому будуть закінчені усі воєнні дії на території України, коли ми будемо бачити і свою, і їхню брехню. Розумієте? Тут ця карта говорить, ну так, птах такий перельотний, говорить, що багато хто червона дама, хто має діточок, ще буде бачити тут ключ-замок, чаклунам немає входу, але будуть іще їхати, так, будуть ще їхати з України, а ще жінки з дітьми будуть їхати діточками. На цьому буде закінчено усі військові дії в Україні. А коли бачите пікова дама, ну це чаклуни, вони будуть боятися, бо про них вже усі знають. Оця карта Бубнова говорить, що коли вони вже будуть знати, що пішла до вищої сили така звістка, що їх треба зупинити. Бачите, і на цьому закінчаться воєнні дії, військові дії на всій території України. Тут дороги, шляхи, куди в Україну шляхом буде йти багато зброї і допомоги, так? І тут відкритий шлях на заможню Україну. І коли це буде, ну, Паж говорить, що скоро буде це все. І хрест говорить, доля України, вона дуже тяжка, бачите, тяжка, але це карта дороги, шляхи тут і тут. Так що шлях відкритий, дуже скоро це буде. Через місяць, мабуть. Через місяць це буде, відкриється шлях і буде стабільно в Україні, не буде більше обстрілів, але доки ще обстріли є і великі. Треба ховатися по бомбосховиськам чи вивозити дітей за кордон. Ну, і так теж можна робити. Хай щастить, будемо бачитись.